Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на липень 2025 року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. Що ж це означає? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А 11-й сектор – це сектор новітніх технологій, сектор авіації, сектор інтернету, друзів. Це означає, якщо ви, наприклад, доцільні до цієї роботи, ви працюєте в хайтеку, в IT або в авіалініях, міжнародних перевезеннях, то у вас це буде дуже дохідний період. Якщо ж ні, це для вас недоцільно, то, можливо, у вас буде багато роботи в інтернеті, і ця робота вам принесе хороші доходи. І це ще стосується теми друзів. Тобто, знаєте, ви можете отримувати клієнтів по рекомендації, того, що вас рекомендують ваші друзі. Тобто, і <laughs> це такий взаємозв'язок, ніби ви заробляєте через друзів. Ось. Тобто це такий дуже хороший і дохідний час, тому що у вас там буде знаходитись Венера. Наступне – це планета Нептун, адже Нептун транзитом зараз проходить по знаку Овен, і починаючи з 4 липня по 10 грудня Нептун буде ретроградним у вашому 9 секторі гороскопу. Що взагалі це означає? Нептун – це планета, яка відповідає за релігію, за фантазії, за ілюзії, за наші мрії. А коли Нептун ретроградний, оце, що здавалося нам трошки дофантазованим, трошки ми по-іншому дивились на цю ситуацію, він це якби проявляє, прояснює. І це у вас буде стосуватися 9-го сектору гороскопу. А 9-й сектор – це сектор закордону, сектор еміграції, переїздів, сектор просто коли ви їдете там за кордон відпустку, сектор співпраці з іноземними компаніями, сектор навчання і судів. Тобто, можливо, у вашому житті була якась ситуація, на яку ви дивилися під кутом. Це може стосуватися, наприклад, навчання. Ви думали, що ви маєте, наприклад, можливість вступити до певного навчального закладу в Європі, чи в Америці, чи в Австралії, але, можливо, у вас немає таких фінансових можливостей. Так само, можливо, ви думали, що ви зможете там працювати і навчатися на очній формі навчання. Потім ви зрозумієте зараз, саме в цей період ретроградності Нептуна, що це неможливо. І, можливо, ще у вас будуть ситуації, які будуть стосуватись саме вас. Нептун вам допоможе реально на них подивитися протягом цих 5 місяців. Наступна тема – це Уран. Адже 7 липня Уран змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас буде 11-й сектор гороскопу. І Уран в Близнюках буде починаючи з 7 липня по 8 листопада поточного року. Потім він повернеться на деякий час в знак Телець, і вже починаючи з 26 квітня 2026 року по 2033 рік Уран буде знаходитись в знаці Телець, тобто 7 років. І це для вас буде весь час 11-й сектор гороскопу. Хочу сказати, що Уран – це така планета, яка, по-перше, любить все руйнувати, а на місці зруйнованого будувати щось нове. І взагалі Уран – це планета молоді, планета всього сучасного. І це у вас буде стосуватись саме 11-го сектору гороскопу, тому що в цьому секторі Уран буде проводити певну реновацію. А це сектор, який стосується і авіації, і новітніх технологій, і хай-теку, і інтернету, і друзів. Наприклад, у вас був магазин продуктів, так? І ви просто продавали тим людям, які, відповідно, приходили до вас до магазину. А Уран зможе вам допомогти подивитися на ваш бізнес і на ваші продажі під іншим кутом. Наприклад, ви почнете продавати продукти через інтернет. І це можуть вже купити і люди з інших міст, і з інших країн. І тобто ви зможете масштабуватись і розширитись. Разом з тим ви будете йти в ногу з часом. Або, наприклад, ви зможете трансформуватись через друзів, або ви зможете більше якісь операції робити в телефоні, типу бути сучасними. Це вам зможе допомогти Уран. Наступне це повня, яка відбудеться 10 липня в знаці Козеріг, і це для вас шостий сектор гороскопу. Хочу сказати, що повний місяць завжди висвітлює ситуації, вони завжди проявляється якась ситуація в нашому житті, про яку ви могли навіть не здогадуватись. Він завжди показує про результат і про певне завершення. В вашому конкретному випадку це може стосуватись шостого сектора гороскопу. Це сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. Як це може працювати? Наприклад, на роботі закінчився проект, який ви довгий час вели. Так, все, закінчився проект. Відповідно, з вами розрахувались, і ви поставили собі плюсик, що ви зробили цей проект. Або це може бути так, що працювати як звільнення, що вас звільнили з цієї роботи, з цієї посади, що все, ви вже більше там працювати не будете. Наступне, це може бути так само, що буде стосуватися вашого здоров'я. Ви отримуєте якісь результати аналізів, <laughs> але зрозумійте, що мати аналізи – це одне, а мати людину, доктора, спеціаліста, який реально зможе розшифрувати ці аналізи і підібрати для вас правильне лікування, яке підійде саме вам, це складніше і зовсім інше питання. Але тут про результат, що ви будете мати вже якийсь результат по своєму здоров'ю. Тобто, можливо, вже ви пролікувались, можливо, вже на той час зробили операцію і так далі. Тобто, повня завжди говорить про результат. Наступне – це, значить, Сатурн. Адже Сатурн теж змінив знак, і транзитом він рухається по знаку Овен, а починаючи з 13 липня по 28 листопада Сатурн буде ретроградним у вашому 9 секторі гороскопу. І це, значить, що це означає? Сатурн – це планета взагалі наш вчитель, це планета старших людей, а як ви знаєте, старші люди, в принципі, люблять повчати, в них є таке. І Сатурн – це, звичайно, планета нашої карми і планета дисципліни. І коли Сатурн буде ретроградним, він буде вчити всіх дисципліни. А вас саме, і чим він вам може допомогти? Це все, що стосується 9-го сектору гороскопу. А це сектор за кордону, це сектор роботи за кордоном, співпраці з іноземними компаніями за кордоном. Потім це сектор навчання, сектор судів. І тут Сатурн вам підсвітить. Наприклад, що стосується навчання, можливо, ви колись там залишили університет, і ви вже дорослі, чи ви чоловік, чи жінка, це неважливо. І я знаю таких людей, і, знаєте, це все життя якби тяне назад, тяне оце нерозуміння, що ти щось не доробив. Але зрозумійте, ніколи не пізно, неважливо, скільки вам років, 30, 40 чи 50, якщо ви хочете навчитися чомусь, у нас є ціле життя, щоб вчитися, то ви можете це, звичайно, зробити. І не слухайте нічиїх порад, якщо хтось вам говорить, що ви старий, що це неможливо, як ти будеш ходити в університет, тобі 50, а там всі молоді, їм по 18. І що? Навпаки, ви прийдете і вас будуть слухати, і дітям буде цікаво від вас почути вашу думку, щось дізнатися. І, наприклад, я прихильник взагалі класичного навчання, і я вважаю, що університет дає дуже хороше навчання, і там просто класно підібрані предмети і викладачі, і це якраз про глибину. Ну, просто що ми починаємо вчитися в університеті зазвичай 17-18 років. Це час, коли ми нічого не розуміємо з того, що нам викладають, ну, менше з тим, кому потрібно зрозуміти, той зрозуміє. От, тому це для вас може бути такий період, коли ви глянете назад, і взагалі це такий період переосмислення, що це як робота над помилками. Це вам допоможе зробити Сатурн. Наступне – це Меркурій, адже Меркурій транзитом рухається по знаку Лев, а починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій буде ретроградним у вашому першому секторі гороскопу. Взагалі, що це означає? Звичайно, в період ретроградності Меркурія не варто купувати техніку, автомобілі, нерухоме майно, починати щось нове. А ретро Меркурій для вас – це погляд на вас в минулому. Можливо, ви проаналізуєте своє життя, зрозумієте, що в якійсь ситуації ви некоректно себе поводили з близькими вам людьми, можливо, з вашими батьками, чи вашими дітьми, чи чоловіком, чи дружиною. Ви зрозумієте, що ви просто були неправі. Тобто це теж така робота над помилками, але вже в розумінні спілкування, тому що Меркурій все-таки це планета, яка відповідає за наше спілкування, за наше мислення, і він вам допоможе це побачити. Ось, наступне це Лев, ой, <laughs> кажу вже Лев, Сонце, адже 22 липня Сонце змінює знак і переходить в знак Лев, а це означає, що у вас, дорогі мої, розпочинаються дні народження, і, звичайно, я хочу вас з цим привітати. Хочу сказати, що ви дуже яскраві люди, наполегливі, що вас видно здалека, що ви ефектні. І хочу побажати, що кожен з вас проживав саме ваше життя, щоб ви кайфували і були вдячними, по-перше, за все, що ви маєте, тому що часто ми гонимось за тим, що ми ще не маємо. Ми думаємо, що коли ми вже купимо собі цю нерухомість, будемо щасливі, коли вже в нас буде автомобіль цієї марки, ми будемо щасливі, коли ми вже будемо відпочивати в готелях цієї компанії, ми будемо щасливі. Але насправді треба жити зараз і бути щасливими від того, що ми маємо зараз. І я хочу вам побажати кайфувати від життя, насолоджуватись всім, що ви маєте. І я думаю, саме ви реально вмієте це робити. І на найближчий місяць ви будете просто сяяти ще більше, ніж ви сяєте зазвичай. Просто вас буде помітно, ви будете збирати багато компліментів. І у всьому вам буде щастити. І особливо в тому, що стосується вашої діяльності, і ви будете розкішно виглядати і так далі. Ось, наступне, це 24 липня відбудеться новий місяць в знаці Лев, звичайно, в вашому знаці. І це означає, що щось нове прийде в ваше життя, що стосується саме вас, вашої особистості, вашого я. Тому що це, звичайно, перший сектор гороскопу. І, можливо, якусь співпрацю вам хтось запропонує, можливо, якийсь новий бізнес запропонують вам відкрити. Тобто це нове буде відбуватися в вашому житті. І останнє вже в цьому відео, це 31 липня Венера змінює знак, переходить в знак Рак. Це для вас 12-й сектор гороскопу. І це всі бонуси вам Венера може принести саме по 12-му сектору. А це гроші по 12-му сектору, якщо ви, наприклад, працюєте психологом, чи астрологом, чи тарологом, чи йогом. От, це, наприклад, ще по 12-му сектору, ви можете кудись поїхати, чи це може бути еміграція, чи це може бути просто поїздка за кордон. Тобто у вас на все будуть фінансові можливості і бажання їхати, переїжджати. Ось такий місяць чекає на вас, леви. Місяць дуже насичений. В нас є 5 ретроградних планет: це Меркурій, Сатурн, Уран, Плутон і Нептун. І взагалі хочу сказати, що з початку року вже всі соціальні і вищі планети змінили знаки, а саме це планети Сатурн, Юпітер, Уран і Нептун. Бо Плутон це зробив в попередньому році. І це такий період дуже великих трансформацій, тому що ці повільні планети, які змінюють знаки, в наступних знаках вони будуть по 20, 13, 7, 10 років. Це дуже великий відрізок нашого часу. Тому дякую, що дивитесь, взагалі підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.